Існує такий острів, нібито це планета в іншій галактиці. Там гілки дерев нагадують щупальця іншопланетян, піщані пляжі сяють білизною, а повітря пронизане ароматами рослин, яких більше не існує ніде на землі. Це Сокотра, острів, який викликає захоплення, здивування і підозру, чи справді це частина нашої планети. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Сокотру часто називають інопланетним островом, і не дарма. Те, що тут відбувається з природою, виходить за межі уявлень навіть досвідчених біологів. У цьому відео ми зануримося в один із найбільш загадкових і маловідомих куточків світу. Ми розповімо, чому Сокотра така унікальна, що на ній росте і живе, хто населяє цей дивовижний острів і які загрози нависають над його крихким світом. Якщо ви готові, пристебніться, бо ця подорож справді буде космічною. Сокотра – це головний острів одноіменного архіпелагу в Індійському океані, приблизно за 350 кілометрів на південь від Аравійського півострова. Хоча територіально вона належить до Ємену, своїм духом Сокотра належить хіба що сама собі. Вона ізольована настільки, що більшість її рослин і тварин не зустрічаються більше ніде у світі. Перші європейські мандрівники, які прибули сюди ще в середньовіччі, були переконані, що потрапили у вхід до якогось паралельного виміру. Їхні описи – це суміш захвату, страху і нерозуміння. Коли дивишся на перші кадри з дрону над Сокотрою, ніби бачиш щось з Аватару або Зоряних війн. Гори, що здіймаються прямо з океану, долини з дивними деревами, які наче не мають листя, а тільки м'ясисті вигини, і безкраї пляжі, де ні душі. А головне – тиша. Таке відчуття, ніби планета тут дихає і спить у якомусь прадавньому ритмі, незмінному вже мільйон років. Але чому ж цей острів такий незвичайний? Що зробило його настільки не схожим на все інше, що ми знаємо? Щоб знайти відповіді, рушаймо далі до географії ізоляції та до справжньої таємниці Сокотри, захованої в її самотності. Сокотра – це найбільший острів одноіменного архіпелагу, який складається з чотирьох основних островів і кількох дрібних скель, розкиданих в Індійському океані між Африкою та Аравійським півостровом. Але насправді саме головний острів Сокотра є епіцентром усієї біологічної і візуальної магії. Його площа трохи менша за Київську область, але за рівнем унікальності він міг би змагатися з цілим континентом. Довгий, вигнутий і скелястий, цей острів тягнеться на понад 130 кілометрів, а його внутрішня частина – це суміш гір, пустель і вузьких зелених долин. Що ж зробило Сокотру такою? Відповідь – ізоляція. Цей острів відокремився від африканського материка понад 20 мільйонів років тому і відтоді розвивався за власним сценарієм. Уявіть, що весь цей час природа мала змогу творити без втручання зовнішнього світу. Жодних мостів, жодних міграцій тварин, майже повна відсутність людського впливу. Ідеальні умови для формування живого музею еволюції. Тут флора і фауна йшли своїм шляхом, не переймаючись модними тенденціями інших континентів.
Результат цього абсолютно сюрреалістичний. Ви не знайдете тут знайомих вам лісів чи саван. Замість них інші форми, інші кольори, інші принципи життя. Пейзажі Сокотри настільки незвичні, що багато хто порівнює їх з Марсом, Венерою чи навіть з локаціями з фільмів про прибульців. Наприклад, один з районів острова – плато Діксам. Це кам'яна пустеля, де стоять десятки драконових дерев, схожі на розкриті парасольки, з яких, здається, от-от почне витікати червоний сік. А в іншій частині острова – білі піски, з яких виростають пляшкові дерева, схожі на гігантські пузаті посудини. Цей контраст між пустелею, горами, пляжами та іншопланетною рослинністю буквально приголомшує. І ще більше вражає те, що природа тут на межі. Будь-яка зміна клімату чи вплив людини може зруйнувати цю унікальну систему, яка існувала мільйони років без перерви. Головна зірка цього живого музею – драконове дерево Драцена цинабарі. Це диво природи, має товстий стовбур і широку парасолькоподібну крону з густим темно-зеленим листям, яке не розкидане навколо, а зібране щільно у верхній частині, створюючи химерну геометрію. Але найцікавіше – це його сік. Якщо порізати кору, з неї витікає густий червоний сік, схожий на кров. Не дивно, що ще в античні часи цей сік використовували в медицині, фарбуванні та навіть магічних ритуалах. Його називали драконовою кров'ю. Інша незвична рослина – пляшкове дерево або аденіум обесум. Воно справді виглядає як гігантська пляшка, що виросла прямо з землі. Його товстий, роздутого вигляду стовбур зберігає вологу під час посухи, а згори вибухає яскравими рожевими чи червоними квітами. Це дерево настільки незвичне, що туристи часто питають, це точно справжнє? Але й це ще не все. Тут ростуть унікальні кактуси, які не мають аналогів у інших частинах світу. Ладані дерева, родичі тих самих, що колись дарували пахощі у храмах стародавнього світу, ростуть на скелях, немов тримаються за повітря. А ще тут є мохи, лишайники та трави, які витримують страшну посуху, пилові бурі та солоний вітер з океану. Найвражаючіше, 37% усіх рослин на Сокотрі є ендеміками. Тобто з 825 видів понад третина не зустрічається більше ніде на планеті. Це не просто ботанічна рідкість, це безцінне генетичне багатство Землі. Кожна рослина тут – це свідчення того, як виглядала природа мільйони років тому, до того, як людина почала її змінювати. Здається, нічого дивнішого бути не може. Але зачекайте, тепер ми перейдемо до фауни острова. І повірте, живі істоти Сокотри – це новий рівень еволюційного сюрреалізму. Тут зустрічаються птахи, які співають, немов металеві флейти, рептилії з кольорами, як у кислотному графіті, і комахи, які виглядають так, ніби щойно вилізли з космічного яйця.
Почнемо з птахів. На острові мешкає понад 90 видів пернатих, з яких щонайменше 10 ендемічні. Один із них – сокотрійський щиглик, маленький птах з яскраво-жовтим оперінням і дзвінким співом, який луною розходиться серед кам'яних ущелин. Або ж сокотрійська сойка з насичено синім пір'ям і великою головою, що надає їй кумедного вигляду. Птахи тут співають у дивних, ніби синтезованих тонах. І це не перебільшення. Звуки, які вони видають, часто порівнюють із роботизованими або електронними. Рептилії – ще одне підтвердження унікальності Сокотри. Майже 90% видів змій, ящірок і геконів, які тут живуть, ендеміки. Наприклад, сокотрійський гекон, що змінює колір шкіри в залежності від температури, або ящірка, яка має синювато-фіолетовий відтінок. Тут також є рідкісні змії, більшість з яких не отруйні, але виглядають загрозливо завдяки дивним візерункам на лусці. Окремої уваги заслуговують комахи. Деякі з них виглядають так, ніби їх змоделювали 3D-дизайнери для гри про прибульців. Наприклад, один із ендемічних жуків має світло-бірюзовий панцир, що переливається на сонці, а вусики завдовжки більше за його тіло. Є й метелики з напівпрозорими крилами, які в польоті схожі на примар. Не менш цікаве і морське життя. Навколо Сокотри понад 250 видів коралів, 700 видів риб, включаючи барвистих рифових мешканців, морських черепах і навіть дельфінів. Ці води одні з найбільш багатих у всьому регіоні і до того ж майже незаймані. Те, що на Сокотрі зібралося стільки ендеміків, це справжнє диво. Вчені досі відкривають нові види, деякі з яких іще навіть не мають назв. І всі ці тварини співіснують поруч із людьми, які теж не зовсім звичні. Настав час дізнатися, хто населяє цей загадковий острів і як їм вдається зберігати свою унікальність у 21 столітті. Населення Сокотри приблизно 60 тисяч осіб, і більшість із них належить до стародавнього етносу, що має свою мову, культуру і звичаї, які не змінилися протягом сотень, а можливо і тисяч років. Сокотрійці не схожі на мешканців материкового Ємену. Вони мають змішане походження з африканськими, арабськими та, за припущеннями деяких антропологів, навіть індоокеанськими коренями. Їхня зовнішність варіюється: темна шкіра, світлі очі, хвилясте або курчаве волосся – результат довгого історичного змішування. Але справжній скарб цього народу – їхня мова. Сокотрійська мова не має письмової форми і є однією з найрідкісніших на планеті. Вона належить до сучасних південно-семитських мов, подібно до мови ГЕЕЗ, стародавньої мови Ефіопії, і настільки унікальна, що її не розуміють ні в Ємені, ні в сусідніх країнах. Дослідники фіксують її за допомогою фонетичних записів, бо вона на межі зникнення, під загрозою через вплив арабської мови та урбанізації. На Сокотрі вже є молодь, яка не говорить рідною мовою, лише арабською. Умови життя тут суворі, люди живуть у невеликих поселеннях, часто збудованих з каменю, глини і пальмового листя. Вони займаються рибальством, вирощують кіз, збирають ладане дерево, сушать рибу, виготовляють вироби з коралів та черепашок. Побут простий, але глибоко вкорінений у традиції. Жінки носять яскраві накидки, чоловіки – довгі туніки, діти босоніж бігають берегами.
Багато родин досі живе без електрики і водогону, використовуючи дощову воду і природні печери для зберігання продуктів. Віра сокотрійців – цікаве поєднання ісламу з давніми місцевими віруваннями. У селах можна зустріти священні дерева, камені, місця поклоніння духам, які ніяк не пов'язані з традиційним ісламом. Люди тут шанують природу, бо знають, якщо вона зникне, зникне і сам острів. Але в сучасному світі навіть найвіддаленіші куточки планети не можуть залишитися осторонь. Сокотра стикається з серйозними викликами: політична нестабільність Ємену, посухи, глобальне потепління і, що найіронічніше, туризм. Туризм на Сокотрі лише зароджується, і це шанс для місцевих мешканців. Екотуризм може стати альтернативою виснажливому рибальству чи вирубці ладаних дерев. Острів має потенціал стати центром природничого туризму, походи, спостереження за птахами, нічні експедиції та дайвінг серед коралів. Але без обережності це загроза. Уже зараз з'являються сміття, несанкціоновані готелі, зникає рослинність. Кліматичні зміни посилюють ситуацію. Посухи, спека та підняття рівня океану загрожують ендемікам. Наприклад, молоді драконові дерева майже не проростають. У майбутньому вони можуть зникнути. Світова спільнота реагує. Сокотру внесено до списку біосферних резерватів ЮНЕСКО. Частину острова оголошено заповідником. Працюють екологи, реалізують проекти з висадки рослин, просвіти місцевих і зберігання культури. Та головне питання залишається: чи зможемо ми зберегти унікальність Сокотри, чи втратимо її, як багато інших чудес природи? Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.